Доброго дня! Вас вітає Кам'янецька громада. Наша громада створена 4 роки з половиною назад. Хочу маленьку інформацію розказати про нашу громаду. Наша громада складається з чотирьох сіл. Основне село — це село Кам'янка. Більшість людей, де проживають в селі Кам'янці, також Старий Вовчинець, Багринівка село і Біла Криниця. У планах у нас багато є роботи, маємо готових більше восьми проєктів. Також хочемо, будемо старатися залучати наших, як кажуть, інвестицій в нашу громаду для того, аби наша громада розвивалася. Наша громада вся йде вздовж європейського кордону, і ми стараємося, що теж маємо договір про співробітництво з нашими друзями з Румунії. Ми знаходимося у такій хорошій зоні. Сполучення залізничне якраз межує між Глибоцьку громаду і нашу громаду. Це є європейська колія, яка з Європи заходить якраз по межі нашої громади і Глибоцької громади. Це теж багато дечого каже для того, що дійсно європейські інвестиції можна залучати через желізну дорогу. В перспективі, я думаю, що дуже скоро у Білій Криниці, де колись був пішохідний перехід, з часом у нас буде нормальний автомобільний перехід з Європи в нашій громаді.